Уявіть себе вавилонським мудрецем. Між третім та другим роками до нашої ери ви бачите, як Юпітер, планета царів, входить у сузір'я Лева, що символізує плем'я Юди та царський рід Ізраїлю. Далі Юпітер зближується з найяскравішою зіркою цього сузір'я Регулом, яку називали царською зіркою. Це вже потужний знак. Але далі відбувається щось неймовірне. Через особливості орбітального руху Юпітер тричі з'єднується з Регулом, ніби коронуючи царську зірку. Іначе цього мало, у червні другого року до нашої ери до цього небесного танцю приєднується Венера, планета-символ народження, і зливається з Юпітером у настільки яскравому сяйві, що це, ймовірно, був найяскравіший об'єкт на нічному небі, окрім місяця. Для мудреців це був не просто знак, це був цілий небесний указ. Цар юдейський народився.